Гравців, які не отримують той практики, яку ми вважаємо задовільною. Але коли вони прийдуть до національної збірної, треба дивитися на них. Тому ми створюємо конкуренцію на кожну позицію для того, щоб подивитися в тренувальному процесі, як ці футболісти виглядають. Зараз я не можу вам казати, хто буде в основному складі на грі з Німеччиною, чи з Мальтою, чи з Северною Македонією. Тому зараз потрібно почати працювати, дивитись на футболістів і в тренувальному процесі вирішити, хто готов на ці матчі більше.
Добрий день. Євген Щербаков, телеканал Дім. Питання таке. Вітаємо, перш за все, з посадою вас. Довго чекали реально, журналісти так пише. 5 днів до першого товариського матчу, 9 днів до першого офіційного матчу. Ви досвідчений тренер, ми всі знаємо, але чи не замало це буде, аби підготувати збірну до цих відповідальних матчів, попри те, що, як кажуть, суперники не найсильніші? І якщо, можливо, ви вже спілкувалися з кожним з футболістом і знаєте, на що розраховувати на тренувальному зборі. І таке же ще продовження вам щодо...
Та я вже забуду ваше запитання. Я не можу так відповідати три запитання.
Давайте ви тоді після відповіді ще раз ну, наступне запитання, окей?
Так. Дякую.
Ні, ви зараз.
Чи не замало буде часу для підготовки збірної до перших матчів товариського і офіційного?
Ну так.
Так, мало часу. А що з цим робити? Ви можете дати більше часу. Я запитував федерацію 1 чи 2 дні раніше зібрати збірну, але зараз це неможливо. Тому що маємо, то маємо. Подивимось, достатньо це чи ні, але ми повинні працювати з цими днями, що у нас є.
І наступне, чи спілкувалися ви з футболістами впродовж там останніх турів, впродовж останнього місяця, вже могли розуміти, що ви будете тренером збірної?
Ну, я спілкуюсь з багатьма футболістами, не тільки кандидатами в збірну. Тому я вважаю, що дуже важливо не спілкуватися, а дивитися їх у ділі. Я дуже багато дивився український чемпіонат, багато дивився чемпіонатів, де грають гравці, які претендують на збірну України. Тому я маю достатню інформацію та дуже, дуже важливо почати тренування та побачити, в якої вони формі.
Дякую.
Колеги, ну давай там, бачу, Ірина вже піднімала раніше, так? Ні?